Шановні учасники спільноти, доброго ранку, рада всіх бачити, рада бачити, що в нас така велика сьогодні зустріч. І одразу хочу подякувати вам за цей рік, в якому, попри всі намагання нападника, українці, тисячі українців мали гідну, надійну роботу, отримували гідні послуги, а країна мала економічний тил, який підтримував оборону. І вже ж дякуємо разом нашим Збройним силам за те, що ми можемо спокійно сьогодні тут зібратися і планувати майбутнє, і вшановувати одне одного. Давайте подякуємо. Вітаю також сьогоднішніх учасників, які отримали відзнаку. Проекти, про які ми сьогодні почули, це гарний приклад для усіх бізнесів нашої країни, як робити безбар'єрність новою суспільною нормою і як працювати не лише заради спільного виживання, хоча це вже дуже цінне, але при тому розвиватися, покращувати соціальну складову свого бізнесу, а отже і всю країну. Я впевнена, що сила спільноти «Бізнес без бар'єрів» в тому, що ви в ній не конкуруєте, а надихаєте і доповнюєте одне одного. І тому ця відзнака – це не про конкуренцію, це про не те, що хтось гірший, а хтось кращий. Вона вшановує відповідальність і небайдужість, які ви маєте і, що головне, поширюєте. Тож наступного року будемо раді бачити ще більше проєктів, гідних окремої відзнаки. Зараз є така популярна фраза, ну, вона завжди була, а зараз чомусь вона знову отримала інші сенси – краща версія нас. Тож безбар'єрність – це, я впевнена, краща версія нашого спільного сьогодення. Та версія, де всі ми, незалежно від віку, статі, стану здоров'я, навіть ворожих атак, маємо якісне і гідне життя. І в кожному вашому проєкті сьогодні, які тут представлені і не представлені, особливо важливі не просто цифри, хоча і вони вражають, а конкретні людські долі, які змінилися на краще. Долі ветеранів та людей з інвалідністю, молодих батьків, жінок, людей, які були вимушені покинути свої домівки, стати вимушеними переселенцями, які знайшли у вас, в тому числі, гідну роботу і гідне ставлення. І відчуття ваших клієнтів, які прийшли ніби за послугою, а отримали дещо більше – увагу, піклування, розуміння. Це все, що допомагає людям навколо вас почуватися не вразливими, а стійкими.
Так, нині ви створюєте не лише товари та послуги, але й суспільну стійкість. Тому дуже важливо, що ваші співробітники масово навчаються безбар'єрній комунікації, опановують навички піклування про ментальне здоров'я та навички емоційної підтримки. Цього року наш партнер ЮНІСЕФ зробив дві хвилі дослідження щодо розуміння в суспільстві терміну безбар'єрності, взагалі, що це таке. І в першій хвилі навесні цього року вісімдесят три відсотки українців вперше назвали безбар'єрність новою цінністю. І це вже було сенсацією для нашого суспільства. Проте у другій хвилі дослідження восени ця цифра вже становить вісімдесят сім відсотків. І я впевнена, що в цьому є ваш внесок також. І там є голоси ваших співробітників і клієнтів, і та атмосфера, яку ви створюєте. Бо цінності формуються, зокрема, прикладом. І зараз ви формуєте приклад, багато прикладів людяності і небайдужості. Тож, до прикладу, знову, регулярне доповнення відомого нам всім довідника безбар'єрності, започаткованого на нашому майданчику, зокрема, розділи про коректну взаємодію, створюються саме на запит бізнесів, надавачів послуг з різних регіонів. І дякую, що цей запит у вас є і що ви відчуваєте, як це важливо зараз, коректно і не травмуючи знаходити спільну мову. До речі, сам простір, в якому ми зараз знаходимося, безбар'єрний, треба ще перевірити, <laughs> створений згідно гайду безбар'єрних подій. Нагадаю, це ще один розділ нашого довідника, який з'явився в цьому році. Ваш досвід і ваші проєкти теж можуть стати для інших корисним мануалом. Тому, будь ласка, ширше діліться ними. Про це вже казала Оксана Збітнєва, я ще раз про це наголошую. Діліться ними, використовуйте власні комунікаційні ресурси, канали нашої спільноти. І впевнена, що гарний приклад надихає, а практичне пояснення вже спонукає до дії. Тож я вірю, що безбар'єрність не створюється за офіційними розпорядженнями. Людяність можуть зробити новою цінністю тільки люди, тільки ті, хто самі людяні. Тому вірю в вас, ще раз вам дякую і бажаю безпечного, безпечного нового року без бар'єрів. Дякую.
Дякуємо вам.